Двадцять восьмого червня Україна відзначає День Конституції. шістнадцять років тому українські політики та журналісти у парламенті і тисячі людей біля екранів телевізорів провели безсонну ніч, результатом якої стало ухвалення Конституції. І хоча численні українські та міжнародні експерти визнали її демократичною та надзвичайно прогресивною, впродовж шістнадцяти років не припиняються спроби переписати текст Конституції. Поговорити на цю тему ми запросили сьогодні до студії депутата Верховної Ради України Остапа Семерака, який цей день відзначає у Вашингтоні, зустрічаючись з американськими законодавцями. Дякую, Остапе, що знайшли сьогодні для нас час.
Дякую за запрошення.
Отже, як ви пригадуєте цей день? Цей...
Це був цікавий день. Насправді, в цей час, як пам'ятаєте, було протистояння між президентом Кучмою і українським парламентом. І, на жаль, один з форм протистояння – це було тиск на опозиційних депутатів. Я тоді почав працювати з Сергієм Соболєвим, який був головою депутатської групи «Реформи» і вів відкриту дискусію, назвемо це так, з режимом Кучми, то він в переддень прийняття Конституції отримав виклик до себе в свій округ Запоріжжя і проходив там процедуру так званого відкликання. До речі, режим Януковича теж хоче зараз запровадити таку процедуру відкликання депутата і тиску таким чином. Отже, хтось був в парламенті і приймав Конституцію, а хтось боровся за демократичні процеси поза межами парламенту.
Цього тижня в рамках нашої теми тижня ми запитуємо наших глядачів, чи вважають вони, що Україні потрібна нова конституція? Це саме запитання я хочу задати вам. Чи потрібна Україні сьогодні нова конституція?
Безумовно, Україні потрібна Конституція, таку, яку буде виконувати кожен, від простого найменшого громадянина до президента чи членів парламенту. На жаль, сьогодні ми маємо ситуацію, коли не завжди члени парламенту, не завжди президент України виконують Конституцію. І це є ганьба. Стосовно зміни Конституції, є чіткий прописаний процедурний шлях внесення змін до Конституції. На жаль, сьогоднішня Конституція, чи на щастя, не дозволяє приймати нову Конституцію як цілісний документ. Плюс я би хотів нагадати, що впродовж шістнадцяти років Конституція України зазнавала декілька змін. І сьогодні ми теж є в процесі внесення змін. І, скажімо, я є один серед опозиційних депутатів, котрий підписався про внесення змін до Конституції стосовно процедури недоторканності як депутатів, так і членів, так і президента, так і суддів. І друге, що я хотів би нагадати, що Конституція України за цих шістнадцять років декілька, декілька разів мінялася в конституційний спосіб, який є прописаний, і в неконституційний спосіб, який відбувся після приходу Януковича до влади, і рішенням Конституційного суду була кардинально змінена текстова частина Конституції, що певним чином ще не отримало е- розуміння у наших колег за кордоном, але загальна думка, що це було порушення конституційної процедури.
Угу. Ну, але, але сьогодні президенти ніби зібралися в таку так звану конституційну комісію. Що відбувається насправді? Чи буде змінена взагалі Конституція?
Зрозуміло, що президенту треба поміняти Конституцію і, на жаль, тільки під себе, не під український народ, не під модернізацію, про що він говорить. І мені видається, що при всій повазі до членів Конституційної асамблеї, яку президент зібрав, це не є конституційний шлях. Конституційний шлях прописаний в Конституції, і він вимагає розгляду і прийняття рішення в парламенті спочатку більшістю конституційною, простою, а тоді конституційною. І сьогоднішній парламент, сьогоднішні позиції опозиційних фракцій не дозволяють це зробити президенту. Тому він шукає якісь процедури інші. Воно мені певним чином нагадує, як приймався зміни до виборчого законодавства. Це теж принципове питання для Януковича і його команди, аби залишитися при владі. Вони розуміли, що по старому закону вони, очевидно, втратять на наступних парламентських виборах владу, тому е, була організована теж така консультативна рада, на якій не обговорювалася модель виборчого законодавства.
Як ви вже почали говорити про, про парламент і про парламентські вибори, давайте перейдемо до цієї теми. Вибори на носі, виборча кампанія вже йде. Чи готова опозиція сьогодні до перемоги на виборах і чи взагалі сподіваєтесь ви, що вибори будуть чесними і демократичними?
Ми готуємося до перемоги, ми розуміємо, що міняти е, політичну ситуацію в Україні потрібно законними методами. Вибори парламентські – це є один з тих методів. Але я повинен сказати, що перебуваючи тут, спілкуючися з політиками в Сполучених Штатах Америки, я відчув, що вони дуже стурбовані майбутніми парламентськими виборами в Україні з точки, в Україні з точки зору демократичності і, зрештою, визнання цих виборів. Я відчуваю, що тут обговорюється процедура визнання демократичних і дійсних цих виборів, чи таких, які не є демократичними. І е, участь в виборах лідерів опозиції, які зараз знаходяться в ув'язненні, це є одне з питань е, наступного визнання.
Угу.
І, е, звичайно, це не єдиний е, пункт чи тест, які, чи умова визнання демократичних чи недемократичних цих виборів.
Умова, так. Угу.
Очевидно, буде братися до уваги і інші процедури, але мене дуже насторожує те, що сьогодні в Сполучених Штатах іде обговорення можливості невизнання цих виборів майбутніх як демократичних.
Угу.
Буде дуже серйозна увага.
Ну так, ну так само і в європейській структурі це, це питання розглядають. Ще одне запитання. Вже багато разів казали експерти і політики, західні політики, що якщо вибори будуть визнані недемократичними або лідери опозиції не, не, не будуть звільнені з ув'язнення, На Україну будуть накладені санкції. Як ви бачите ефективність цих санкцій, якими можуть бути чи повинні бути ці санкції, щоб вони були ефективними?
Я вважаю, що це є один з можливих ефективних кроків дії і тиску на українську владу. Повинен підкреслити, що не на санкції не щодо України як держави, а санкції щодо персоналій, починаючи від виконавців, порушення норм і процедур демократичних стандартів Заходу, так і тих, хто замовили і заставляють цих виконавців чинити такі порушення.
Угу. Угу.
Знову ж таки, в тих розмовах, які я сьогодні тут проводжу, я розумію, що ну, є таке відчуття в мене, що, очевидно, на осінь в Сполучених Штатах можлива серйозна розмова на предмет застосування цих санкцій. І коли ми говоримо стосовно санкцій, ми повинні розуміти, що е, е, це є інструмент, який може вплинути і є підстава. Зрештою, та, той рівень корупції, який сьогодні існує в Україні, дозволяє застосовувати санкції стосовно персоналів.
Дуже дякую, Остапе, і сподіваюся, ми ще зустрінемося в цій студії.
Дякую.
Нагадаю, гостем студії був народний депутат України від фракції БЮТ Остап Семерак.